Що є русня? Давайте розберемося над цим питанням, щоб нарешті поставити на ньому крапку. Насправді, проблема з поняттям русня – це наша особиста проблема, це наша внутрішня українська проблема. Яскравий тому приклад, як багато у нас було мовного внутрішнього конфлікту всередині країни до початку повномасштабної війни. І яскравий приклад, що тільки таке велике потрясіння, як повномасштабна війна, змогла дійсно глобально змінити культурний простір України, що у нас нарешті стало менше культурного внутрішнього конфлікту на предмет мовного питання. Простіше кажучи, на прикладах, зверніть увагу, як багато було російської мови в українському телебаченні на офіційних державних, самих таких бюджетних телешоу. «Танцюють всі», «Україна має талант», «Ікс-фактор», шоу «Холостяк» 13 сезонів підряд, тільки от останній 14-й сезон з Тарасом Цимбалюком, це от яскравий приклад того, наскільки шоу по-іншому звучить та виглядає, коли там панує наша рідна українська мова. І от ці всі от моменти з мовою саме на офіційних телешоу є супер яскравим прикладом того, що от все там нав'язливо російськомовне, так, оця от якась проблема, внутрішній конфлікт між українцями, російськомовними та україномовними, це виключно наша внутрішня особиста проблема. І коли я чую наративи на предмет того, що вся проблема в якоїсь там тисячної історії, що це тому, що нам нав'язували російську мову в радянські часи, це повна маячня. Україна стала незалежною в 91-му році. У нас з 91-го року своя країна, свої закони, свої телеканали, свій будувався культурний простір. І українці, які жили всередині України, наші редактори, режисери, продюсери, шоумени, актори, усі люди, які причетні саме до української культури всередині України, саме вони відповідальні за те, що у нас до повномасштабного вторгнення, до такої великої катастрофи настільки нав'язливо, неадекватно нав'язливо панувала російська мова.